Та ж сама влада, ті ж самі силові структури, вони, як і все суспільство, не є однорідними. І дуже приємно було на тому ж Донбасі зустрічатися з керівниками військово-цивільних обласних адміністрацій, з паном Тукою, з паном Жебрівським. Ми бачимо, що ті люди все роблять для того, щоб ситуація там мінялась на краще. І бачимо, що ті громадські ради, які створені біля цих адміністрацій, відповідно, теж допомагають максимально владі виконувати ті функції, які на неї поклав народ. Дуже хотілося б, звичайно, щоб і в інших регіонах громадськість максимально допомагала, контролювала, унапрямлювала владні структури, бо, власне, те, що було проголошено на Майдані, так, щоб народ отримав реальні важелі впливу на ситуацію, от це можна реалізовувати, на нашу думку, через всі через всі громадські ради. Ми зараз презентуємо таку ініціативу, певну, національний рух, державницька ініціатива Яроша, робоча його назва, саме для того, щоб спробувати об'єднати людей навколо ідеї державного будівництва, навколо ідеї змін в державі. І те, що вже вдається в цьому напрямку робити, ми бачимо, як підтягуються різні середовища, і майданівське середовище, середовище ветеранів, АТО, інтелігенції, і налагоджуємо конструктивну співпрацю з тими владними структурами, які так само зацікавлені в єдності країни, бо, думаю, всі тут усвідомлюють, що ризики, які існують, і зовнішні, і внутрішні, вони доволі таки суттєві. І запас міцності нашої держави не є аж таким великим. Тобто треба ті реформування основних галузей суспільного життя, економіки, фінансової системи прискорювати максимально. І саме для того ми об'єднуємося в цьому рухові, бо передбачаємо задіяння і офіцерів силових структур, які би допоміжну могли функцію нам виконувати, консультативну там і так далі, і офіцерів МВС, і СБУ, і Збройних сил України. Передбачаємо участь в такому рухові і державних службовців, бо це не партія, це не заборонено законом, так, але от, власне, об'єднатися задля того, щоб наш народ отримав нарешті і свободу, і справедливість, і добробут, то і є головне завдання для нас.